Всім привіт! Ви на каналі The Like, з вами я, Юля. Сьогодні у нас буде рубрика Site of the Day з Awwwards. Якщо ви слідкуєте за Awwwards, ви можете побачити, що зараз в них діє велика знижка на всі курси. І, наприклад, будь-який курс коштував десь сто євро в середньому, а деякі курси ще більше. А зараз його можна придбати трошки менше, ніж за десять євро. Отже, давайте повернемось до Site of the Day. Ось що нам пропонує сьогодні Awwwards. Давайте подивимось сам сайт. Ось так він завантажується. До речі, останнім часом, десь вже місяць або більше, я помічаю, що Site of the Day стали отримувати сайти дуже такі аскетичні і реальні. Тобто, якщо до цього ми бачили такі якісь незручні, з величезними заголовками, взагалі можна було бачити психодел та артхаус. Зараз я помічаю, що у нас повертаються такі зручні сайти зі звичайним меню, ви можете бачити Gallery, Case Studies, About, Contact, взагалі нічого такого зверх. Ось меню відкривається, прикольна сітка, красиво виглядає, дуже мало інформації, тобто чотири заголовки і все. І коли ви наводите кудись, у вас з'являється така картинка. І, в принципі, це нічого нового, але зараз це виглядає свіженьким. Ось Animation, Interactive, Visualization. Причому ви можете бачити, вже одразу зрозуміло, що це студія веб-дизайну або, може, діджитал-дизайну. Називаються вони Pixel Flakes. Ось все дуже доволі просто і такі приємні кольори. Я хочу повернутися до завантаження сторінки. Коли ви завантажуєте її, ось з'являються не просто картинки, а кусочки відео. Це так оживляє цей сайт. І тут є відео. І ось такий чувак, який працює там. Трошки інтерактиву, все дуже так тендітно, акуратно. Навіть незвично, тому що ми вже звикли до таких якихось кричущих сайтів, де просто ти заходиш і взагалі губишся там. Тут дуже класно зроблена сітка, величенькі такі заголовки, і поряд тут розказують, що це таке Selected Work. А тут вже пояснення. І ось ми бачимо їх проекти, і при наведенні такий напис View. Цікаво погортати, але це все дуже легкі, дуже прості ефекти, взагалі нічого складного.
І вони отримують Site of the Day. Ну, я можу це пояснити втомленістю людей, тому що вони вже задовбалися від цих крутезних сайтів якихось. Неможливо весь час тримати фокус на чомусь такому нестандартному, і очі замилюються від цього, і це також, можливо, вже набридло. Всі розуміють, що для роботи, для життя потрібні зовсім інші сайти. Такий сайт буде працювати, тому що він створений для людей. Тут все дуже зручно, насправді зручно. В ньому нічого зверхкреативного, але він стильний, вони мають таку якусь айдентику, логотип мають цікавий. Все тендітно, акуратно і просто, просто супер, насправді. І давайте розглянемо їх портфоліо. Може, там щось цікавеньке буде. Ось тут ми бачимо такий дизайн, теж аскетичний, з крутою сіткою, класною. Ви можете бачити, як можна організувати текст зовсім іншим способом, не просто якийсь блок е, текстовий або лише величезний заголовок. А так, тут трошки інформації дали, і тут щось Client, Location, Category, Project Stage, Deliverables. І от це все, ось це вони написали, що тут відбувалося, що вони робили, де це робилось, для кого. Ось так. І цікаво сформовано м, цей текст, тому що це великий шрифт. А далі ми бачимо, що шрифт таки залишили лише для маленького заголовку, тобто коротенького. І під ним взагалі йде текст вже дуже маленьким шрифтом. Ну, воно нормально виглядає, хоча це так якось в різних трошки стилях, тому що тут це не заголовок, це інформація. Але вони зробили це дуже грамотно. Мені подобається реально. І тут ви можете бачити таку навіть галерею, де вони показують свої е, якісь об'єкти. Цікаве рішення, коли роблять такий заголовок з лівостороннім вирівнюванням, а потім роблять такий абзац, як в книгах. Ну, не знаю, воно виглядає начебто симпатично, але в мене є якийсь такий дисонанс внутрішній. Мені здається, без цього абзацу воно було би краще. Але це їх задум, тому воно вже є. <laughs> Вони вже отримали свою нагороду, тому ми дивимось і просто обговорюємо це. Отже, тут next case. Мені дуже подобається, коли є підказки такі.
І тут навіть декілька місць. Next case тут, next case, щоб ти не загубився і ти одразу зрозумів, що відбудеться, якщо ти натиснеш сюди. Ось такий футер, дуже чистий, прикольно, цікавенько, працює. Навіть критикувати нічого, все настільки просто та красиво, що все дуже добре. Next case виглядає таким же чином. А ось тут ще додали якусь панораму. І тут треба щось тягнути. Угу. Воно трошки відрізняється. Але в цілому одне те й саме, як і попередній кейс. Отже, давайте поглянемо ще футер наш Case Studies, що вони пропонують нам. Ну, це начебто портфоліо, і тут теж немає нічого такого складного, все, все так очевидно. І цікаво About подивитись. І на сторінці About в нас змінюється колір бекграунду, і відбувається такий реверс, все помінялось. Класно виглядає, і ти відчуваєш, що ти вже трошки на іншій сторінці, і можна читати про команду. Дуже класне рішення з командою, мені дуже подобається така шахматка. І відбувається таке відчуття, начебто це такі незаповнені віконця, і кожен може претендувати на те, щоб його фотографія була тут. Класне рішення, дуже красиво, стильно і взагалі так неординарно. І ось тут вони показують, що в них є вакансія три де-художника. Цікаво перейти, що там в них, як воно оформлено. Окрема сторінка. І ось так. Навіть під одну вакансію люди заморочились та зробили окрему сторінку, взагалі з окремим дизайном. Це дуже класно. Виглядає так, нібито вони дійсно шукають цю людину, і вона повинна бути зірочкою. Інтерактив. На сторінці інтерактив можна побачити їх панорами. Ось давайте щось поглянемо. Треба тягнути. Ось так. Красивенько, красивенько, класно виглядає. А ну тут все, начебто, щось більше. А, ось можна ще щось Клікнути. All Animation Visualization. Це додаткове меню. Ось воно. Ну, такий маленький сайт, насправді. Але мені подобається, що нарешті ми повертаємося до цих робочих рішень, і багато дизайнерів знову повірять в свої сили і зможуть е, сміливо показувати свої робочі проєкти в портфоліо, а не робити якусь фієрію, щоб когось здивувати. Е, це круто, це класно, і я думаю, що це такий один з трендів дві тисячі двадцять четвертого року буде, коли в нас знову повернуться реальні сайти для реальних проєктів, і можна буде робити речі для бізнесу, для якихось компаній, а не лише презентувати якихось фріків або ще якісь ненормальні компанії, які хочуть щось, щось таке креативне, тому що далеко не всім компаніям треба робити такі безглузді або трошки придуркуваті сайти. Тобто ловіть цей тренд, зберігайте, я думаю, що він нам ще знадобиться. Тут реально є що використовувати в своїй повсякденній роботі. Пропоную ще подивитись мобільну версію цього сайту. Отже, ви можете бачити, як він виглядає на мобільному телефоні. Все дуже так акуратно. Tap to explore. Вау, тут якісь такі спецефекти з'явились. Цікавенько, навіть не зовсім зрозуміло, як же це мотати тут, скролити. Ну, не дуже це зручно з телефону. Якийсь такий блок дуже величезний. Так, окей, закриваємо. Sketch Studies. Ну, тобто, сітка така стандартна для е, мобайлу, нічого тут е, зверх такого страшного або складного. Меню виглядає цікаво, красиво, все чітко, і ви можете бачити дуже великі заголовки. Вони круто виглядають, тому що на телефоні буває важко тицнути пальцем саме туди, куди ти хотів, якщо розташовані іконки або заголовки дуже близько один до одного, це прям така проблема. Case Studies. Ну, все, все дуже добре, все так чисто. І що цікаво, тут плаваюча кнопка для меню, вона весь час поверх контенту, вона не напрягає, вона виглядає доволі нормально, і все тут все окей. About. Що мені подобається, коли ви скролите догори сайт, якщо робити це не дуже швидко, ви можете бачити, як зникають заголовки. Тобто Такий інтерактив, він дуже акуратний. Так, хоп, і воно зникло. І ще трошечки, коли ти скролиш, збільшується зображення. І ось такі елементи, такі детальки маленькі, вони додають якогось смаку, присмаку такого дуже цікавого. Отже, звертайте увагу на такі е, деталі, і це буде дуже класним experience ом для вас. Можливо, ви зможете це пристосувати в своїх дизайнах і взагалі будете робити це своєю фішкою. Реально, замість фотографії, ось це відео, воно додає такої людяності, і ти бачиш реальних людей. Тобто це не просто статична фотографія, а це колектив, вони щось їх так, щось їм сказали, вони різко обертаються, вони посміхаються. Мені дуже подобається. І ці песики, які в них там топчуться на дивані. Ти бачиш, що в цій компанії працюють реальні люди, не якісь там роботи чи, я не знаю, генії якісь, а звичайні, привітні, дуже класні. З ними реально хочеться поспілкуватися, хочеться з ними працювати. І це дуже-дуже круто. Я навіть починаю розуміти, за що е, цей сайт нагородили е, нагородою Site of the Day. Тому що в ньому щось є. Реально. Ось теж така дуже крута анімація. Вона дуже проста, але кайфово виглядає. Коли ви натискаєте меню, і ось ці Gallery, Case Studies, About, Contact, вони так хоп, і з'явились. Деталі, вони дуже важливі. І дивіться, як вони реалізували блок Team. Ми бачили, як вони зробили це на десктопі. Навіть хочу відкрити це для порівняння. Ось так це виглядає на десктопі. І ось так це виглядає е, в мобільній версії. До речі, це я і хотіла побачити, тому що е, весь сайт, в принципі, такий е, передбачуваний, як вони могли його зверстати. А цей блок було цікаво подивитись, що ж вони зробили саме в мобільній версії. Отже, ми можемо гортати цих людей і бачити їх фотографії. Ну, я б не сказала, що це дуже зручно, але це вихід із ситуації, коли так багато фотографій. Класно. О, собацюра, дивіться, вона працює разом з ними. <laughs> Це їх команда. Класно. Отже, це був коротенький огляд Site of the Day з Awwwards за п'яте жовтня двадцять третього року. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була я, Юля, і канал The Like.